Макс Ферстаппен нарешті пояснив, чому мовчав тоді, коли в паддоку Формули один ширилися чутки про його потенційний перехід у Mercedes на два тисячі двадцять шостий рік. Усе почалося з несподіваної заяви Джорджа Расселла для ЗМІ. Британський пілот відкрито зазначив, що переговори щодо його контракту поставлені на паузу, доки Тото Вольфф, бос Mercedes, веде розмови з самим Ферстаппеном. Далі Вольфф підтвердив: ймовірність переходу Макса в Бреклі у дві тисячі двадцять шостому мала, але це напрямок, який я повинен дослідити. Уся ця історія перетворилася на одну з найбільших інтриг літа і поставила під питання не лише майбутнє Mercedes, а й стабільність в Red Bull. Поки аналітики й інсайдери прогнозували можливі сценарії з екстреним переходом голландця, сам Ферстаппен залишався абсолютно мовчазним. І нарешті саме сьогодні він відкрив завісу закулісних перипетій у коментарі для еф один крапка ком. Завжди знаходяться ті, хто багато говорить довкола, поки я насправді нічого не кажу. По-перше, мені просто немає потреби це робити. Мені не треба нічого пояснювати. Думаю, так краще для всіх, ніж просто постійно обговорювати одну тему. Врешті-решт, це не має сенсу, це марна витрата часу. Ці слова підсилили атмосферу невизначеності, що тривала аж до його остаточного рішення. Макс остаточно припинив усі спекуляції, чітко підтвердивши: «Я залишаюсь у Red Bull на два тисячі двадцять шостий рік». І цим закрив питання офіційно. Контракт Ферстаппена з командою Мілтон Кейнс діє до кінця дві тисячі двадцять восьмого року. Однак у ЗМІ давно циркулювала інформація про ймовірну наявність спеціальних перформанс-клаузул, які нібито дозволяють залишити команду достроково. Втім, зараз сам пілот налаштований максимально сфокусовано. Я дуже сконцентрований на дві тисячі двадцять шостому разом з командою. Думаю наперед, щоб впевнитися, що ми добре підготуємося до нового регламенту і будемо конкурентоспроможними з самого старту. За більш ніж десять років у еф один Ферстаппен залишався в орбіті Red Bull Group. Від дебюту у Торо Россо, нині Racing Bulls, у дві тисячі п'ятнадцятому до стрімкого переходу в головну команду у травні дві тисячі шістнадцятого, коли Макс вже святкував свою першу перемогу у великому призі. Через одинадцять сезонів після дебюту двохсотий гран-прі у складі Red Bull припав на Будапешт. Факт, який сам чемпіон не одразу усвідомив. Це чудово – бути частиною однієї команди так довго. Це точно друга сім'я. Ми разом досягли фантастичних речей, зокрема, здобували чемпіонські титули, відверто коментує Ферстаппен. Я навіть і не знав, що це був мій двісотий гран-прі. З одного боку, час минає неймовірно швидко, а з іншого, коли згадуєш усі гонки, всі ті етапи, розумієш, скільки яскравих моментів було спільно.
Пілот підкреслив, що коли тільки розпочинав кар'єру у Формулі один, мріяти про двісті стартів з однією командою здавалося фантастикою. Досягнути такого – це дійсно щось особливе. Робити це у партнерстві з Red Bull неймовірно. Макс без пафосу зазначає: бути частиною великої програми розвитку, бачити, як команда зростає і змінюється – це по-справжньому надихає. У останніх сезонах Red Bull демонструє стабільну конкурентоспроможність навіть попри турбулентність в регламенті F один. Важливо і те, що в епоху контрактної та медійної нестабільності, коли інші зірки переходять з команди у команду у пошуках щастя, Ферстаппен обирає довіру до спільного проекту. У мене є всі причини залишатися тут і боротися за подальші чемпіонські титули разом з Red Bull, зазначає чемпіон, вкотре наголошуючи на відсутності потреби виправдовуватися перед публікою чи ЗМІ. Внутрішні джерела стверджують, що Red Bull вже давно забезпечила Ферстаппену таку свободу прийняття технічних рішень і фактично створює навколо нього проєкт для майбутніх оновлень дві тисячі двадцять шостого, які стануть ключовими для нового покоління болідів. Відчуття родини – це не про піар, саме так воно є у нашій команді. Я ціную цю атмосферу більше, ніж будь-які зовнішні пропозиції, резюмує Макс. Епоха чуток про суперперехід згасла, залишивши після себе чітке розуміння. Ферстаппен бачить своє майбутнє лише у структурі, яка допомогла йому стати наймолодшим переможцем Гран-прі, багатократним чемпіоном і сучасною легендою. Моя головна задача – надалі вигравати, але також допомагати команді залишатися першою на всіх фронтах, амбіційно резюмує він. Питання контрактних клаузул, попри їхнє існування, наразі не турбує Макса. Він налаштований уважно контролювати розвиток проєкту в Мілтон Кейнс до початку нової регуляторної фази Формули один. Тож шанувальники Red Bull можуть спати спокійно. Макс Ферстаппен залишається у сім'ї, розпочинає новий виток партнерства і готується штурмувати нову епоху F один без зайвих розмов і медійних ігор. Чи зможе ця стабільність стати секретом ще однієї домінуючої серії в новому регламенті? Якою ви бачите майбутню Формулу один з Ферстаппеном у складі Red Bull? Залишайте свої думки в коментарях і обов'язково підписуйтесь, щоб першими отримувати ексклюзив з паддоку.